З комірок моєї пам'яті з'явилася ще така історія, яка була в нашому далекому селі, яке було в глухому куті Дніпропетровщини. В наше село прислали вчительку Пилипець Валентину Іванівну, яка вносила нам у село якусь культуру, хотіла, щоб у селі люди розбудилися, щоб не тільки гостини, п'янки, а щось культура якась. Ну, вона організувала, це було дві зими п'ятдесят першого — п'ятдесят другого року. І чомусь то ми на той час жили в такій занедбаній хатині чужій. Я пам'ятаю, що в нашу хатину сходилися активісти, десять-п'ятнадцять чоловік, я точно не пам'ятаю всіх, але вони приходили, Валентина Іванівна розучувала п'єси. Це були п'єси, був Назар Стодоля, я добре пам'ятаю, бо мій тато грав роль Стодоли, Назара Стодоли. Мама моя завжди грала ролі безталанних, красивих дівчат, які не мали щастя. Такий Марко Зінько завжди був молодий любовник. Сусід е, Василь Бабенко, такий низенький, пухленький чоловічок, помню його, він завжди пана грав. Сходилися, молодіж така, десь чоловік десять-п'ятнадцять, всі до нашої хати. Валентина Іванівна кожному виписувала ролі, і вони повинні були вивчити ті слова, які мали говорити. Валентина Іванівна була за суфльора. І коли розучували п'єсу, я знаходилась в той час на печі, я була ще малою, мені то було дуже цікаво, я слідкувала, майже всі ролі вивчала на пам'ять. Коли закінчували е, розучать, всі були задоволені, і одягати треба було, то підключали тітку Феньку, ще одна така жінка, яка вміла шити, шили якісь кептарики, щось таке, во, десь дістали моєму батькові шапку таку високу. Штани, ті шаровари робили по цілому селу, збирали спідниці однакового кольору, зеленого, синього. І з тих спідниць робили такі шаровари. На резинках одягали, а зверху кептар, і получався український козак. Ну, приспособлювалися як могли, костюмів вже не було. І так конце, ці виступи цих, цього театру нашого найперше, звичайно, проводили в нашому клубі. Наш клуб був занедбаний такий сарай, але в ньому була підлога з землі і по обидва боки від стін лавки, забиті у землю, закопані. Люди сходилися, вище вперед було підвищення таке, типу як сцена. От там і виступали артисти. І всі сходилися, яблуку впасти ніде було. Так багато, все село сходилось дивитися. Тоді не було радіо, тоді не було нічого. То був п'ятдесят перший, п'ятдесят другий рік, зима. І люди приходили у театр. Потім, як обходилося, у нас виступали артисти, то перебиралися, виступали в Чистополі, виступали в Виноградівці. Ну, там клуби трошки кращі були. Я знаю, що розучували п'єси, ну, Шевченка «Назар Стодолю», потім розучували Карпенка Карого п'єси «Хазяїн», і потім розучували Олександра Корнійчука. Є в мене фотографія, на якій я з сестрою Люсією стоїмо у таких запущених одежах, як циганчата. І в мене під рукою книжка Олександра Корнійчука п'єси. Валентина Іванівна мені дала. Валентина Іванівна вносила в село культуру. Вона хотіла, щоб люди е, трошки розвивалися, щоб менше було між людьми якоїсь злоби, щоб згуртувати людей, щоб щось було цікавого. Пізніше в нас село стали проводити радіо. Радіо провели, в всіх домах повісили, в всіх хатах чорні тарілки. А на конторі повісили гучномовець. В шість ранку через радіо сходили люди по тому, по тих тарілках друг з другом довго спілкувалися, як по, по проводу. Марійка, ти вже виходиш на ферму. Іване, а ти там не забув? Це всі говорили і співали навіть у тарілку. Потім несподівано в один день раптом заграла музика, підключили нас до радіо зв'язку, і в шостій ранку кожен день на все село включався гімн. А після гімну був, були новини, а потім всяка музика, і вже в селі стало цікавіше жити. Це я дуже то якось так була забула, що то на мене дуже враження справляв цей театр.
Валентина Іванівна організувала нам екскурсію в П'ятихатки. Вона взяла, звичайно, напевно, тих дітей, які добре вчились, які їй подобались. Вона їде в П'ятихатки великою такою гарбою, запряженою волами, їде отримати уголь для того, щоб зимою топити у школі, щоб було тепло. І нас посадила на ту гарбу. Я добре знаю, що я їхала. Приїхали ми в П'ятихатки. Ну, їхали, воли нас везли. Теж, як на гору, то ми вставали, а так ми сиділи, їхали. Приїхали, що було цікаво, вона найперше нас, поки там домовлялась, завантажували, оставила гарбу, а нас повела на екскурсію. Найперше ми йшли у, там, де, у друкарню, де газету випускають. Нам показували, як народжується газета наша районна. В друкарні ми були. Потім нас повела Валентина Іванівна на міст. Там через П'ятихатки це вузлова станція, важлива, дуже багато паровозів. І через усю станцію, через усю е, путя уверху зроблений міст. По ньому люди ходять з одного кінця на другий, то високо, і ми там дивились. Для мене то було велике враження. Дивитися вниз, а паровозів багато, гудуть, той туди їде, той звідтам. Там би цілий день стояв і любувався, і цікаво було. Запомнилося назавжди. Стільки потім дорослою ходила по тому мосту, такого враження вже не було, як тоді, коли мені, може, було вісім чи дев'ять років, і ми на тім мосту стояли і дивились на паровози. Ну, морозивом нас Валентина Іванівна всіх пригостила. І що інтересно мені ще було, що дуже багато людей по вулиці ходять, так гарно вбрані. Ми такі зацюмажені із села, босоногі, а то люди йдуть в красивім одязі. Не, аж не вірило, що то справжні люди, не ляльки. Коли завантажились, їхати назад, ясно, що воли тягнуть уголь, а ми йдемо пішки, ну то не так далеко, двадцять кілометрів для нас то не було дуже далеко, тим більше, що зупинялись, відпочивали у тіньочку. І то запомнилось то, що Валентина Іванівна всюди хотіла щось такого зробити, щоб запомнилось нам, як дітям. Вона нас учила, щоб ми говорили грамотно, українською мовою. Суржик у нас вічно казала, ну що ти, а ну по-другому скажи. Конечно, або скажи, звичайно. Ну так і остався той суржик у багатьох і в мене теж.
Багато в чому вона нас навчала, а ми, нам було трудно. Ми жили в таких сім'ях, де всі говорили русско-українським язиком. Но всі пам'ятали, яка була вчителька у нас Валентина Іванівна. Я особисто її дуже любила. Вона була дуже добра і дуже любила нас, дітей. І все з нами розповідала, якісь цікавинки нам знаходила. На кожний урок щось вона знаходила цікаве, щоб нас зацікавити, щоб ми могли старатися, а ну хто краще всіх написав, вона обов'язково то відмітить, хто найкраще, в кого найчистіша, найчистіший зошит, у кого най, найліпші цифри получаються. Вона все це якось вміла показати, щоб похвалити кожного. Для кожного знаходила добре слово. Згадується вона завжди дуже з теплотою. Потім, коли ми вже дорослі були і жили на Західній Україні з Мішею, то вона із своїм чоловіком, дядьком Василем Кириловичем, приїжджали. Кілька разів до нас приїжджали, нас пили нафтусю і в нас відпочивали. Вони були нам дуже близькі, дуже рідні. Ще хочеться сказати, що в наше село прислали вчительку з Донецька, із Ровень, Ровеньків, Клава Вікторовна, у поміч Валентині Іванівні. Ну, вона довго у нас не була. В п'ятдесят третьому році, вона перше, як тільки прийшла, вона нас усіх зробила піонерами і поставила вимогу, щоб ми ходили в червоних галстуках. А де їх взяти? То Валентина Іванівна десь домовилась у Чистополі, їй дістали тканину, не пам'ятаю, чи то був ситець, чи то був сатин червоний, привезла і з нього по, по, зробили такі клинцями піонер, піонерські галстуки, і всі ми стали ходити у червоних галстуках до школи. Коли помер Сталін, то нас усіх вистроїли у коридорі, і ця Клава Вікторівна сказала, що всі повинні плакати, бо помер наш світоч. І вона ходила і заглядала кожному з нас чи у очі, чи ми плачемо, чи ні. А хто не міг плакати, то ми потихеньку слиною очі мочили, щоб було видно, що очі мокрі. Це я дуже добре пам'ятаю, в п'ятдесят третьому році я ходила в третій клас. І то теж нас уже маленьких привчали до строю.
Якось хотіла, та не, не могла розповісти, коли почалась колективізація, це із слів моєї бабусі. В нашому селі не було багатіїв, не було кого розкуркулювати, але у колгосп, усіх записали в колгосп, всі повинні були бути колгоспниками. Все, в кого яке було хазяйство, все зганялося в загальну комору. Корів здали, у кого яка була е, конячина чи е, коровка, все здавалося у загальний котел. Побудувалася конюшня, побудувався коровник, це був у нас такий спільний колгосп на той час. І почався тридцять другий рік, недород, не вродило, а молоді комсомолки в красних косинках, це були дочки моєї бабусі, рідної сестри баби Мотрі, тітка Варька і Поліна. Вони ходили по хатах і вишукували, хто де що заховав, яке збіжжя. Це виносилось, клалось на підводи, і підводи відвозили це все в П'ятихатки, в район. До бабусі було дуже обідно, що прийшли, все в бабусі квасолю десь знайшли, ще щось. А у погрібі стояла бочечка, бабуся кожен раз на зиму там квасила буряки, квас буряковий, щоб потім варити борщ. Дітей то багато було, чотирнадцять, їх треба було годувати. А вони взяли у мішок, зібрали ті бурячки всі, а й у юшку оправилися. Це було бабусі найбольніше, вони її то не могли забути. Ну, в селі із тиха, ясно, що зненавиділи таких комсомолок, побили, вони тікали, потім пройшли роки. Тітка Варька дружила з моєю мамою, вміла складати такі частушки під гармошку. А Полька, я її пам'ятаю, тільки два рази бачила, вона втікла в село Попельнасте і там жила. І як приходила до баби Мотрі, то вона у ті розбалки заходила, щоб їй не дуже помітно було, що вона приходила до матері в гості. Боялась у селі показатися в нашому, бо дуже багато наробила лиха. Так я її тільки, якщо й пам'ятаю, то два, може, рази бачила. Коли почалась голодовка, в селі дуже багато людей помирало від голоду. Раз на тиждень по селу йшла гарба, хто мав здоров'я, силу. Завантажували на ту гарбу всіх, хто на той час уже лежав, опухший, померший. То у баби Мотрі було два хлопчики. Іван, ой, Петро і Савка, Петро і Савка.
Так Петро був старший, а Савка менший. То бабуся казала, що коли під'їхали до їх, то Петро був мертвий, а Савка маленький, опухший, він ще, може, день-два пожив і з голоду би теж помер. І він кричав криком: не беріть мене, я не хочу з Петром. Він тут мене обіжав, він буде мене всюди обіжати. Але його посадили в ту гарбу на тих, біля тих покійників і повезли в загальну яму. Це було страшно слухати, як бабуся то мені розказувала, який був страшний голод. Ну, а в тридцять третьому році, коли вже прийшло літо, і на полях уже колосилась пшениця, жито, і діти сусідські, в тому числі й моєї бабусі, четверо таких дев'ять, одинадцять років, дванадцять, повтікали, втікали в поле і ті колоски їли, бо голодні були. Я потім уночі, за дві ночі бабуся втратила чотирьох дітей, тому що у них, напевно, був заворот кишок або що. Ну, від тих, вважається, що то від тих колосків. Колективізація – це був страшний закон, який до кожного доходив. Була одна жінка, яка не захотіла йти в колгосп. Тітка Дашка, теж баби Мотрі, найстарша дочка. Так вона мала таку невеличку хатину і не хотіла у колгосп. То з колгоспу активісти прийшли і обрізали у неї біля хати все, всю землю. Вона не мала права там нічого посадити. І уявіть собі, вона тільки метр від порога мала право ото вийти, закрити хату і вийти на вулицю. Оце метр їй відміряли, а решта покрилось бур'яном, ніхто його не обробляв, а їй не вольно було. Як вона щось починала робити, приходили активісти і то все описували акт і подавали в район, і от туди її, ну, штрафувати, що вона на колгоспне поле зазіхає. Так я настільки пам'ятаю, вона така односібна жила, мало між людьми ходила, мало з ким спілкувалася, окрім своєї матері, баби Мотрі. А потім у неї була дочка Вера, і та дочка, вона якось її влаштувала, комусь передала в п'ятихатки, вона там була. Потім вже казали, що Вера в Дніпродзержинську. За якийсь час вона забрала цю свою матір, та хата розвалилась, пустка. Отак, а в колгосп вона не вступила. Називали одноосібниця.
Отак от організовувались колгоспи. Наш колгосп «Світло жовтня» називався уже у середині п'ятдесятих років. Його організували із чотирьох сел – Давидівка, Суханівка, Чистопіль і Виноградів. Колективізацію проводили по всіх селах, так село Комісаровка. Там, в тім селі, народився мій батько, Сухина Іван Денисович. Його батько Денис якимсь чином прибився в те село Комісаровку і з собою привіз брата молодшого Григорія. От вони були такі беручки до роботи, господарі, то Денис женився на моїй бабусі Сенька, її звали Ксеня, Оксана, навірно, ну звали Сенька. Вона була з інтелігентної сім'ї вчителів. Три сестри їх було, то найстарша Зіна мала чоловіка Марка, чоловік працював у виконкомі в районному П'ятихатках. А всі були вчителі. Баба Сенька теж була вчителька, красива. І Денис на ній женився, і вона народила мого батька Івана і, і другого Василя. Батько мій родився у двадцять першому році. Коли почалась колективізація, то батькові було біля дев'яти років. То було все так несподівано, активісти прийшли в двір і почали розграбунок того, що Денис, Денис був дуже господарний, і коні були, і корови, і млин побудував, а головне, побудував дуже гарний будинок, просторий. Потім в тому будинку зробили сільську раду, і постільки я ще пам'ятаю, бувала у себе у тому селі Суханівка, а потім ще декілька разів була в Комісаровці, то, то у тім будинку була сільська рада весь час. Ну, коли зі-, прийшли, почали розграбунок, бабуся взяла Василя, сина, йому було три роки десь, і побігла в П'ятихатки до цього Марка на, по защиту, думала захистить, щоб не розграбляли. Але той такий був заляканий, він ходив завжди у кожаній такій куртці із планшетом, партійний діяч, а тут відмовився взагалі навіть слухати бабусю. Ну, а у дворі розграбили все. Батькові тоді, моєму було дев'ять років, а дідові Денисові було тридцять дев'ять років, казав мій батько. Його зайшли у таку стодолу і стали там виносити всяке добро. І, напевно, що хтось знав або з його наймитів, які там у нього працювали в наймах, конюхи і іншим займались. Ну, розкопали, знайшли такий якийсь казаночок із золотими царськими монетами. Це мені розказував мій батько. І дід Денис стояв під стінкою, зблід, посунувся по стінці, впав і помер. Ну, потім казали, що від розриву серця. Все вивезли, остався мій батько, і е, цей дід Денис лежав мертвий, а папка, мій, мій тато каже, я знав, що як курочка, квочка курчаток висиде, вони розлупуються із шкорлупи і такі, як неживі, то їх треба взяти під пахву, де тепленько, потримати, і воно оживало, стрепенеться і вже живе. І він думав, що й батька зігріє своїм тільцем. Він цілу, цілу ніч грів батька своїм тілом, щоб він ожив, але він не ожив. Прийшла моя бабуся, їй ніхто там нічого не поміг в районі. Вона прийшла з малим Василем, як то все побачила, розграбунок той і мертвого чоловіка, впала, і в неї перший раз почався приступ епілепсії. Вона потім від того страждала, поки і не померла. Померла вона молодою, п'ятдесят сім років. Її зразу за, корови не хотіли давати молоко чужим дояркам, бабусю у доярки. Так вона потім у тім колгоспі і працювала дояркою, що в неї руки весь час тряслися. Бабуся Ксеня була дуже доброю людиною, дуже ласкавою. Вона нікого ніколи поганим словом не назвала. Вона нас дуже любила, все просила дядька Василя. Поїдь, привези мені дівчаток. Дуже хотіла, щоб ми були. Ну, Люся та виридувала, звісно, бо їй то те не так, то те не так, то мух багато в хаті літає, нехлюйство. Ну, а я любила бабусю. Вона така була безобідна, ласкава. Так хотіла, щоб ми у неї побули. Так ласкаво називала нас. І в неї тяжке життя було. Осталась з цими двома дітьми. Потім вона вийшла заміж ще раз за Кобиляка Івана. І народила у тридцять дев'ятому році Льоню, це вже дядя Льоня був, і Катю в сорок першому. От вже в неї було четверо дітей неповнолітніх. І почалась війна.
Почалась війна, і вона із тими дітками осталась, а Кобиляка забрали на фронт, і він там загинув. Вже як ми до неї приїжджали, дядько Василь брав велосипед, приїжджав, забирав нас, сажав мене біля руля на вперед кладу, а Люся сідала ззаді на багажник. І він нас віз. З гори ми їхали, а на гору ми йшли, він котив велосипед. Ми приїжджали до бабусі так. Ну, що ще таке розказати? Та, мабуть, на цьому й буде все. Не знаю, що, що кого цікавить. Життя так пройшло, що трудно щось забути, згадати. Воно як пам'ять відкриває, як у чулані нову поличку, і ти знаходиш там, а ще от таке було в моєму житті, а ще от таке. А зараз уже життя у мене, я щаслива тим, що я ще живу, що у мене все добре з дітками, що все добре. Погано одне, що війна. Війна, і не видно їй краю, і ніхто не знає, чим закінчиться то все. В кінці своїх спогадів хочу завершити таким віршом, який колись написався мені. Я себе запитую і вночі, й за днини, що назвати щастям у житті людини. Може, щастя рано кожен день вставати, і як хліб щоденний себе віддавати. Може, щастя діток проводжать до школи, а як вийдуть в люди, ждати їх з дороги. Запитаю в серця, що рубцями вкрито, чи багато щастя мною пережито. Хоч роки минають, доля невмолима, якби можна знову, все б я повторила. Це те, що я згадувала із самого раннього дитинства і до юності, а впереді ще ціла-ціла дорога життя, яка була не дуже гладкою, не дуже рівною, всякого пережито, багато втрат, і все це треба було пережити. Тим не менше, ні за чим не шкодую, ні за одним днем, ні за одною хвилиною. Щаслива своїми дітками і внуками. Мене Бог дуже любить, і в мене дуже хороша сім'я. І я цьому щаслива, думаю, що і я до цього доклалася своїм життям, своїми, своєю роботою, своїми стараннями.